Слава Україні! Вітаю побратимів, братів і сестер українців зі споконвік українського Донбасу. Скоро ми відзначатимемо одне з найбільших українських свят – Покрову Пресвятої Богородиці. Покрова була символом українського козацтва, а ми всі нині, українці, покозачилися в нашій священній війні проти відвічного ворога. А ще цьогоріч на Покрову ми відзначатимемо вісімдесяту річницю легендарної Української повстанської армії, найгероїчнішої армії у двадцятому столітті, армії, яка кинула виклик двом імперіям – гітлерівській Німеччині і Сталінському Совєтському Союзу, армії, яка продовжувала боротьбу навіть після закінчення Другої світової війни, армії, яка не мала запілля, не мала військових заводів, ніколи не мала зарплат, але боролася і не здавалася в боротьбі за незалежну українську державу під гаслом «Здобудеш Україну або згинеш в боротьбі за неї». Цією армією керував легендарний Роман Шухевич, генерал, який загинув сорок три роки, а більшість командирів цієї армії не доживали і до тридцяти. Всі вони, знаючи, що шансів виграти немає, загинули, щоб ці шанси отримали ми, щоб сьогодні в рівній боротьбі з відвічним ворогом, з ленд-лізом, з запіллям, з допомогою, з волонтерами ми могли закінчити їхню справу. Я закликаю всіх вояків російсько-української війни гідно відзначити пам'ять наших попередників чотирнадцятого жовтня бойовими салютами в бік ворога. Я закликаю українську державу надати ім'я Романа Шухевича вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Я закликаю українську владу надати ім'я Євгена Коновальця сорок п'ятій окремій артилерійській бригаді. Я закликаю українську владу нарешті повернути звання Героїв України Степану Бандеру і Роману Шухевичу, тому що українська повстанська армія називалася бандерівцями. І бандерівців найбільше сьогодні боїться Путін, і в кожному, хто зі зброєю в руках виступає проти нього, сьогодні теж бачать бандерівців. Я закликаю президента України Володимира Зеленського нарешті надати звання Героя України Мирославу Симчичу, легендарному сотенному Української повстанської армії, який бив москальських окупантів в часи Другої світової війни, який майже тридцять три роки просидів в совєтських концтаборах, не зрадив присязі і продовжує боротьбу і нині. Всі ми сьогодні в українській армії вітаємося вітанням бандерівським «Слава Україні! Героям слава!». Ми всі маємо користуватися бандерівським червоно-чорним прапором боротьби, бо лише він приведе до синьо-жовтого прапора свободи. Наші попередники боролися і гинули недарма. Ми здобудемо омріяну перемогу в пам'ять про їхню боротьбу.
В ім'я майбутнього наших дітей, в ім'я великої України. Слава героям Української повстанської армії! Слава Україні!